Доброго вечора. Не минуло й півроку, а в Україні знову вибори. Чи можливе волевиявлення на війні? Про це ми будемо говорити з гостями студії, політологами Ольгою Стоговою, Миколою Назаровим. Вітаю вас. Отож, здавалося, не вперше під час травневих виборів президента Україна вже втратила Крим, тривали бойові дії на Донбасі, але вибори все ж відбулися цивілізовано, демократично, організовано. Але зараз ситуація загострилася. Росія відкрито вела війська на нашу територію, обговорюється запровадження воєнного стану. Як вважаєте, чи реально в таких умовах обирати парламент? Будь ласка.
Ну, моя така думка, що нам потрібно визначитись дійсно, в якому стані ми офіційно знаходимося. Чи у нас ситуація антитерористичної операції АТО, да, вона дозволяє формально проводити вибори.
Як у травні.
Да, як у травні. Ми, в принципі, вже щось схоже пережили, але ситуація на Сході зараз стала ще складнішою. Да, то це вже були б, навіть якщо проводити вибори, вони будуть ще більш складними порівняно з президентськими травневими. Якщо ж ми визначаємося з тим, що у нас дійсно військовий стан, то зрозуміло, що за умов військового стану, да, проведення такої позачергової навіть виборчої кампанії, ну, на мій погляд, є недоречним.
А як щодо того от звучить, що, мовляв, запровадити воєнний стан не в масштабах країни, а от локально лише в зоні АТО. І тоді, мовляв, і вибори можна провести. Наскільки це реально?
Ну, можна провести вибори і не з'ясував у цієї ситуації, да, чи в нас АТО, чи все-таки в нас військовий стан в межах всієї держави. Але ж проблема залишиться та ж сама. Навіть якщо ми будемо проводити вибори в межах всієї України, крім Луганської і Донецької області, то у нас складеться ситуація, що, ну, дві області в виборах не приймають участі. От ви говорили про те, що вибори президентські, вони якби відбулися демократично. Результати цих виборів визнані і в Україні, і в світі, бо нам, ну, дуже потрібні були результати цих виборів. В Україні надзвичайно потрібний був президент. Але той факт, що, ну, майже дві області України не приймали участі в цих виборах, да, воно все-таки, ну, наносить певну шкоду, да, легітимності цього президента. Тому говорити про те, що це будуть нормальні парламентські вибори, це буде неправильно. Бо не мажоритарних представників своїх ці дві області не отримають, так? Не за партійними списками вони не проголосують. Тому сама от ідея якби порушення представництва інтересів громадян цілих двох областей, да, там велика кількість населення, велика кількість виборців, ну, порушить принцип представництва в Україні.
Миколо, і ваша точка зору, можливі вибори фактично під час війни?
Вибори можливі. Справа в тому, що я вважаю вибори парламентські не менш важливі з точки зору легітимації влади, ніж президентські. Адже президентські вибори фактично дали нам президента, але треба, щоб ще на законодавчому рівні також у нього була підтримка, яка зможе йому допомогти втілювати реформи. Тому я вважаю, що одна з причин того, що воєнний стан не введений, саме те, щоб парламентські вибори могли пройти. І я вважаю, що вони пройдуть, і максимальна кількість громадян зможуть проголосувати. Тобто, навіть коли ми говоримо про схід України, тобто там, де вже міста та населені пункти звільнені, на мою думку, там вибори пройдуть, і ті, скажімо, населені пункти будуть мати своїх представників в парламенті.
От дійсно, якщо ми вже говоримо про цю проблему, тут виникає питання, наскільки може вплинути той фактор, що от залишилася ця змішана система, не лише в плані того, що вона не дуже прогресивна, це ми ще обговоримо, а саме в тому аспекті, коли були президентські вибори, так, скажімо, на більшій частині Донбасу вони не відбулись, але тим не менш вибори були легітимні в масштабах країни, їх визнав світ, але тоді, скажімо, ну, обирали конкретну людину, вся держава обирала. Тут своя специфіка, в першу чергу саме через одномандатні округи. Тобто кілька десятків округів, близько 30, якщо бути точним, ну вже зараз доконаний факт, що в них не буде своїх депутатів, тобто конкретних людей, які саме оці округи не представляють у парламенті. Якби вибори були суто партійними, цей момент трошки, так би мовити, згладжувався. Але маємо те, що маємо. І очевидно, що, наприклад, та ж сама Росія, вона буде активно розв'язувати пропагандистську кампанію, що Верховна Рада нелегітимна, тому що, от ви бачите, скільки людей залишилися без своїх представників. Тобто, як вважаєте, ця проблема сильно вплине на підсумок?
Ну, звичайно, вона вплине з точки зору такого іміджу. Я маю на увазі, що Росія буде цю тему розвивати і наголошувати на тому, що велика частина на Сході не проголосувала. Але, як кажуть, маємо те, що маємо, і ми маємо виходити з тієї реальної ситуації, яка є. Тобто ті, скажімо, населені пункти, які можуть проголосувати, влада має зробити все, щоб вони отримали своїх представників. А там, де вибори будуть неможливі, це безумовно накладає певний негативний відбиток на взагалі легітимацію виборів, але нічого не поробиш. Все одно вибори треба проводити.
Ольга, як ви вважаєте, в цілому це не поставить вибори під сумнів? Світ визнає новий парламент?
Я думаю, що світ, виходячи з результатів президентських виборів, і світ, і Європа в частності, визнає ці результати виборів, оскільки, ну, всі дуже зацікавлені в заспокоєнні якби ситуації в Україні. Тому результати будуть визнані, але ж проблема залишиться, що близько, ну, 300, близько 330 депутатів, да, їх просто не буде в Верховній Раді. Значить, ну, про ідею представництва я вже говорила, що сам принцип буде порушений. І, по-друге, що буде, ну, якби значна кількість критики з приводу того, що це така значно, ну, дуже зручна, скажімо так, ситуація для президента України, там, для деяких політичних сил позбавити фактично, да, дві області права мати своє представництво. Тобто це парламент, який буде обраний таким чином, він насправді буде таким урізаним парламентом, да, він не буде представляти інтереси всіх громадян України. Це буде його значним недоліком.
І те, що, я говорю, міжнародна спільнота, скоріше за всього, погодиться з таким варіантом, це просто від, ну, безвихіддя, да, що немає якби іншого виходу. І фактично вже ж рішення про проведення виборів прийняте.
Саме от ці регіони, зрозуміло, анексований Крим, Донецька, Луганська області, вони, треба називати речі своїми іменами, завжди найактивніше голосували за проросійські, антиукраїнські, антиєвропейські партії. Зараз дуже сильно змінилася ця електоральна мапа, і от ми вже говорили про аспект, ну, дійсно це ставить під сумнів, наскільки новий парламент представляє інтереси всіх українців, але виникає інше питання, ця, скажімо так, тектонічна зміна електорального поля в Україні, але чи призведе вона, скажімо так, до якісного оновлення парламенту, не просто до того, що там певні партії різко опустилися, інші піднялися, а саме до якісних змін?
Ну, по ідеї, якісні зміни мають бути, але от якраз вибори і в Луганській, і в Донецькій області, вони були б показником того, яким чином насправді змінилися оті електоральні настрої. Бо поки що це, скажімо так, якісь там чутки, наші припущення, да, там, ну, це розмови. От якраз результати виборів в цих двох областях, вони би були показником того, як змінилися електоральні вподобання, да, які політичні сили на сьогоднішній день користуються там популярністю. Тому, якщо говорити, ну, вже так з погляду теорії, то зрозуміло, що правильнішою, да, і справедливішою була б ситуація, що завершення антитерористичної операції, а потім вибори до парламенту, в яких би мало реальну можливість приймати участь все населення України.
На мою думку, якісні зміни будуть, тому що конкуренція породжує з часом якість. Тобто у нас на сході і півдні України домінувала партія регіонів, і більшість людей голосувала за неї. Тепер на рештках партії регіонів будуть інші політичні сили шукати свого виборця. Це партія «Сильна Україна» Тігіпка, це партія розвитку України, яка вийшла з партії регіонів, та також, скажімо, партія Гриценка, інші нові політичні сили, в тому числі і партія Петра Порошенка. Тому я вважаю, що ця конкуренція, одна справа, якщо там останні 10 років була лише партія регіонів комуністи, і вони брали більшість голосів. А коли туди заходять партії, грають на одному електоральному полі, і їх, скажімо, 5, і громадяни починають між ними обирати, я вважаю, що народжується якість. І ці партії вже в парламенті зовсім по-іншому будуть себе вести, не так, як дозволяла собі партія регіонів.
І от багато говорилося про запровадження пропорційної системи з відкритими списками. Ну, і всі експерти говорили, що це треба зробити, і багато депутатів нібито теж виступали за, і вище керівництво держави. Але на практиці Верховна Рада цього не зробила. І зрозуміло, це вже доконаний факт, що дострокові вибори вони будуть за старою змішаною системою. Знову ж таки, то виходить, що, скажімо, проводимо за тим же законом, який був 2012 року, коли обирали Верховну Раду за часів Януковича, нічого не змінилося.
Виходить, що після всіх цих колосальних змін в країні законсервована стара система, і виникає тоді питання, чи взагалі це буде нова Верховна Рада, не за формою, а за суттю.
Ну, з приводу от, якби, нової Верховної Ради. Правильно було сказано, що зараз, якби, ну, замість партії регіонів, там, партії комуністів, такий традиційний електорат цих політичних партій, от було правильно сказано, що буде шукати, да, щось нове. Але от питання, що знайде? Та, от, що реально знайде замість цих двох політичних партій?
І, до речі, ще одне уточнення, те, що говорив Микола, а наскільки, знову ж таки, коли ми говоримо про можливість Донбасу волевиявитись, наскільки це природній процес? Тобто ж зрозуміло, що це через певні події, зараз там склалась така ситуація, тобто наскільки це дійсно природно, чи, можливо, людям просто певною мірою нав'язують оці зміни, а не тому, що вони самі їх захотіли. І в цьому теж проблема.
Ну, от я вже говорила, що про те, хто чого там захотів на цих територіях, да, які реальні зміни в політичній свідомості цих громадян відбулися, можна було б судити саме по результатах виборів, да, або якогось там референдуму. Тому що, ну, іншого інструменту дізнатися, да, от справжню цю думку більшості, його просто немає. От ми зараз, ну, всі відслідковуємо новини по різних каналах, ми бачимо мешканців цих областей, які там підтримують або українську армію, говорять, як вони раді, да, цьому звільненню, або щось там, ну, абсолютно інше протилежне, говорять про те, що там велика кількість сепаратистів, терористів на цих територіях, і що місцеве населення їх там по-справжньому підтримувало, надавало їм допомогу. Значить, те, яким чином реально змінилась ситуація в цих двох областях, можна узнати виключно під час виборів або референдуму. Оце буде справжнім показником тих змін, які відбулися в цих двох областях. Ну і з приводу, якби, впливу самої виборчої системи на якісний склад Верховної Ради, ну, тут проблема надзвичайно гостра. У нас ці ж вибори, вони виходять такі дуже, скажімо так, ну, швидкі. Якби, може, ну, я і розумію по-своєму, якби з погляду теорії, чому не перейшли до цієї пропорційної системи, бо для того, щоб проводити вибори за цієї системи, потрібно було повністю і законодавство змінити, да? І дещо по-іншому навчити людей, які проводять потім ці вибори. Тобто зробити це в такий короткий період часу реально виявилося неможливим. Тобто провести вибори за старою схемою, да, по тій кальці, як воно відбувалось минулого разу, це ми ще якось можемо, да, 26 жовтня, да, як воно вийде, подивимося. Тобто тут суто організаційні такі проблеми. Ну і мені здається, що цей поспіх, да, з проведенням виборів, він саме пов'язаний з тим, що, ну, поки ситуація є такою більш-менш прогнозованою, да, є можливість ці вибори провести принаймні в такому різаному вигляді. Якою ситуація буде далі на сьогоднішній день, ну, так здається, що чітко ніхто не знає. І якщо почати підготовку, да, цього абсолютно якісно нового виборчого процесу, то це затягнеться. І, ну, вибори тоді раніше, ніж в січні місяці, просто неможливо було б провести за цією системою.
Микола, як ви вважаєте, тобто дійсно тут є елемент, скажімо, суто організаційний, нехватка часу чи свідоме небажання запроваджувати прогресивну нову систему, яка б змінила ситуацію в парламенті?
Я переконаний, що і перше, і друге. По-перше, я абсолютно погоджуюсь, що система не була ще продумана, і в такі стислі сроки функціонально запустити її нереально. А по-друге, подивіться, половина парламенту обрана за мажоритарними списками. Тобто, округами, як вони можуть від цього відмовитись?
Округами.
Тобто вони вже обрані, вони вже цей шлях пройшли, вони знають, як перемагати, звичайно, вони хочуть тим же шляхом піти далі, щоб не було ніякої там конкуренції і так далі. Тобто було спочатку зрозуміло, що політикум до відкритих списків не готовий. Але тут цікаве питання щодо соціуму, тобто, а суспільство готове? Тут у мене є питання, я вважаю, частково. Тобто, справді, ну, наприклад, коли ми говоримо про Київ, я вважаю, що скоріше готове. А якщо ми кажемо про, власне, там інші міста, якщо ми говоримо про схід України, я, наприклад, не переконаний.
А Сумщина?
Сумщина, ну, також важко сказати. Тобто я вважаю, що не зовсім суспільство готове до цих змін, а політикум зовсім не готовий, тому що їм це невигідно. Я вважаю, тому прийняття цієї системи було нереальним. І плюс суспільство не дотисло. Якщо б суспільство, я так вважаю, було реально вже давайте нам відкриті списки, то вони б зробили все, щоб цей закон був прийнятий.
Розвиваючи тему, скажімо так, певного свідомого саботажу, от сьогодні Верховна Рада провалила законопроект, що передбачав забезпечення належної організації виборів, в тому числі і фінансування. Також планувалося скорочення витрат за їх проведення, але все це не пройшло, за проголосували тільки 134 нардепи. Тобто не те, що там трошки не вистачило, ну взагалі і близько голосів не набирається. От як це знову ж таки розуміти? Це бажання половити рибку в каламутній воді, можливо, просто певні депутати, і, очевидно, їх немало, вважають, що, скажімо, дійсно, коли все за старою схемою, нічого особливо не міняти, то це підвищує їхні шанси знову потрапити до парламенту.
Абсолютно, абсолютно так. Треба депутатам, особливо з партій там «Удару», «Батьківщини», «Свободи», показати, що вони нібито підтримують введення цієї системи, і справді лідери про це кажуть. Але коли доходить до голосування, коли треба реально показати, що ми готові, там хтось захворів, хтось у відрядженні, хтось там забув кнопку натиснути. Тобто це така гра, в результаті вони свідомо вирішили не змінювати систему.
Поділяєте цю точку зору?
Ну, я б то так в свідомому саботажі, може, всіх би і не звинувачували. Я думаю, що там виникла велика кількість таких організаційних питань, да, як все це буде, на які депутати не отримали відповіді і тому не готові були голосувати. Це не означає, що вони, в принципі, не підтримують ідеї виборів, хоча зрозуміло, що є і такі, але я так думаю, що хотіли б вони, ну, отримати певні уточнення з приводу того, як це організаційно от, за механізмами буде відбуватися. Бо також, ну, якщо швидко за щось проголосувати, це ще абсолютно не гарантія позитивного результату. Да? У нас достатньо часто буває, що щось робиться швидко, але при цьому потім виникає величезна кількість організаційних питань. А проведення виборів все-таки справа складна, особливо в такій от ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Мені здається, що взагалі головна проблема тих виборів, да, яких ми на сьогоднішній день вже очікуємо, буде полягати в тому, чи зможе, да, ота нова наступна Верховна Рада зібрати оту коаліцію, яка знайде спільну мову з президентом, чи президент знайде спільну мову з коаліцією. Бо тут ми дуже залежимо від того, які конкретно особи, да, пройдуть до Верховної Ради, бо якщо, говорю, не буде, по-перше, коаліції, то провальна ситуація абсолютно для України. І, по-друге, якщо ця коаліція виявиться такою, що не зможе домовлятися з президентом, знову ж таки, це ситуація абсолютної політичної кризи для України.
Якщо ви вже підняли цю тему, як вважаєте, чи сформує Порошенко в новому парламенті пропрезидентську більшість? І чи немає тут, скажімо, ну, певної загрози монополізму? Тобто, що от зараз, коли формується цей блок Порошенка, очевидно, це фаворит виборів, а тепер, коли оголосили, що УДАР також ітиме разом з ними, то це ще більше посилює шанси саме цієї сили на перше місце, на впевнену перемогу. Тобто, що от може бути, була партія регіонів, такий монополіст, яка, як то кажуть, як вакуум засмоктувала в себе депутатів і робила таку мегабільшість. Тепер може, скажімо, блок Порошенка піти тим же самим шляхом. Тобто, ну, скажімо, наскільки є перспективи цього, ну і, зокрема, в електоральному плані, тому що, так, з одного боку, Порошенко дотримав обіцянку, оголосив вибори, але зараз от ряд невдач на Сході, складна соціально-економічна ситуація, ну, і якось в цілому жити по-новому поки що не дуже виходить. Тобто, як ви гадаєте, яка є перспектива, що в новому парламенті буде така стійка, централізована пропрезидентська більшість?
Я думаю, що буде спроба цю пропрезидентську більшість створити. Да? І президент, ну і, в принципі, всі, як раціонально мислячі люди в Україні, вони мають бути в цьому зацікавлені. Але думаю, що по факту, навіть якщо якось ситуативно, саме для проведення виборів і потім, ну, для створення формальної цієї коаліції це вдасться, то потім зрозуміло, що люди там насправді зберуться дуже різні, інтереси їхні політичні виявляться знову ж таки достатньо різнобічними, і, ну, найшвидшим часом може склатися ситуація розколу в цій коаліції, в цій більшості. Тобто я не думаю, що ми можемо на сьогоднішній день отримати отаку стабільну, сталу коаліцію, яка за будь-яких умов буде підтримувати президента.
Ну, дійсно, як ми побачили після попередніх виборів, що ці мегафракції, те, що регіонали зробили, коли у них там було на початку понад 200 депутатів, це штучні утворення, які довго не тримаються. Якщо от зараз той же самий пропрезидентський блок спробує також і за партійними списками взяти 30-40% і по мажоритарці своїх людей провести, і теж сколотити таку мегафракцію за 200 депутатів, ну, дійсно, наскільки реально, що ця конструкція триматиметься докупи?
Я вважаю, що у партії Порошенка доволі мало шансів стати партією регіонів 2. Скоріше, я вважаю, Петру Порошенку треба робити все, щоб не стати Ющенко 2, щоб його партія не перетворилась в нашу Україну, яка з часом втратить популярність. Тим більше Петро Порошенко був в той партії, він повністю пройшов цей шлях і він добре розуміє, що відбувається, коли скажімо, у більшості є розкол, коли формуються дві вертикалі влади, коли ці вертикалі борються між собою, і в результаті інша сила бере владу. Тому я вважаю, що партія Порошенка це не є таким монолітом, яким був партія регіонів. Вони тримаються на іншій основі. Скоріше, партія Порошенка буде таким ядром такого демократичного табору, а інші партії будуть навколо нього. І, безумовно, будуть різні інтереси, будуть, скажімо, різні бачення стосовно різних питань. І я не вважаю, що це буде така нова домінуюча партія, яка буде, скажімо, не прислуховуватися до інших. Я вважаю, що там буде все будуватися на компромісі, і ці компроміси будуть дуже, дуже такими жорсткими.
Але от коли ми говоримо, хто конкретно пройде разом з цією політичною силою парламент, от нещодавно набула скандального резонансу світлина з сумськими екс-регіоналами на з'їзді новоствореного блоку Порошенка. І там же лідер блоку Юрій Луценко наголошував, що демократичні сили мають об'єднатися, аби не допустити в парламент представників колишньої влади. На вашу думку, чи багатьом із них вдасться перефарбуватися в нові кольори, потрапити до парламенту, скажімо так, уже з новою політичною силою?
Ну, наскільки це вдасться, да, перефарбуватися і потрапити до парламенту, це ж буде залежати безпосередньо від самого блоку Петра Порошенка, да, від того, наскільки серйозно той же Юрій Луценко поставиться до цього відбору кадрів. Я розумію, що скликання якби цього з'їзду, воно, ну так здається, що проходило в таких дуже швидких темпах, можливо, там не було такої реальної можливості там перевірити всіх кандидатів, делегатів, які там були присутні. Але насправді спроби такі точно будуть.
Яку позицію займуть саме лідери цієї політичної сили і яку позицію займе суспільство, наскільки серйозно буде контролювати цей процес? Отут з'явилася світлина, да, з цього з'їзду, є певна реакція. Я так розумію, що, значить, ну, конкретно вже ці особи, вони будуть розглядатися, да, як можливі члени цього блоку Петра Порошенка. От наскільки активним буде суспільство з плану контролю, значить, настільки ми отримуємо нові обличчя в політиці.
Микола, на вашу думку, наскільки масовим буде явище, що саме представники колишньої влади, вони будуть тепер собі забезпечувати місця чи, можливо, округи, уже домовившись із владою новою, тепер позиціонуючи себе як демократів, що насправді тоді вони були проти режиму Януковича, тільки да, вони в підпіллі, як то кажуть, боролися, а тепер вони дуже прогресивні. І то, ну, питання навіть не в тому, наскільки вони спробують це зробити, 100% спробують, наскільки дійсно, як правильно сказала Ольга, інша сторона, і мова не лише про блок Порошенка, взагалі, так би мовити, партії, які ми називаємо демократичними, які мають перспективи на виборах, наскільки вони прийматимуть таких людей до себе, ну, через певні аргументи з їхнього боку.
Я погоджуюся, що вчорашні регіонали будуть намагатися в будь-яку партію включитися, щоб пройти до Верховної Ради. Але, на мою думку, найважливішим критерієм і для керівництва партії Порошенка, Батьківщини, будь-якої іншої, має бути не там формальна приналежність якогось депутата до партії регіонів в минулому, а реально, що ця людина себе представляє. Наскільки він був серйозно, скажімо так, інкорпорований в партію регіонів, чи він був там у керівництві, це одна справа, такі люди не мають бути в цих партіях. А друга справа — це був рядовий член партії. І я вважаю, що саме факт приналежності до партії регіонів не означає, що ця людина має бути позбавлена права політичної діяльності. Тобто, якщо ця людина не корупціонер, якщо вона професіонал, якщо партія вважає, що ця людина принесе користь, я вважаю, що ця людина має місце, має бути в партії. А це має вирішувати партія, а суспільство має не лише дивитися, що він там був в партії регіонів, а конкретно справи цієї людини, конкретно її біографії і так далі. І від цього, я вважаю, треба відштовхуватися.
І наостанок, наскільки, на вашу думку, от кардинально змінилося електоральне поле саме на Сумщині, в нашому регіоні?
На Сумщині, ну, я думаю, що сам факт появи партії Порошенка змінює ситуацію. Я вважаю, що його партія буде серед лідерів.
Партія регіонів, я вважаю, майже не буде мати підтримки. Хто займе цю нішу, я не переконаний, що якась із партій, скажімо, партія розвитку чи партія Тігіпка займе цю нішу. Я вважаю, що домінуючі позиції візьмуть демократичні сили. Це буде партія Порошенка, Батьківщина, Свобода і інші.
Ольга, ваш короткий підсумок.
Я думаю, що зміни в електоральних уподобаннях мешканців Сумщини точно відбулися. Мені особисто дуже цікаво, як наші північні області, ой, північні райони будуть голосувати, ті, які традиційно голосували за комуністичні партії, за регіони. От дуже цікаво, кого вони підтримують зараз. І, ну, я думаю, що «Батьківщина» трошки втратила свої позиції порівняно з минулими виборами.
Ну що ж, побачимо результати голосування вже наприкінці жовтня. Дякую вам обом за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.